В період постійних планових або ж екстрених відключень світла дуже важливо мати, по-перше, павербанк, зарядну станцію чи генератор, а також автономний смартфон, який дозволить вам бути на зв'язку максимально довго, не зважаючи ні на що. Компанія Tecno навряд думала саме про українців і їх проблеми в цей момент, але створити саме такий гаджет вони однозначно змогли. Це Tecno Pova 6 Neo – смартфон з гігантським акумулятором, який виділяє його серед конкурентів, але це не єдина фішка і чеснота цього смартфону. Про інші ми обов'язково згадаємо далі за текстом у цьому відео, тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Друзі, якщо вам потрібен смартфон, розумний годинник, телевізор або ж побутова техніка, як то пральна машина чи мікрохвильовка, то все це можна знайти, по-перше, на сайті магазину Кібернетики, посилання традиційно в описі під відео. А якщо ви любите подивитися на техніку наживо перед купівлею, то я запрошую вас у фірмовий флагманський магазин Кібернетики в Києві, який відкрився зовсім нещодавно, і це той рідкісний випадок, коли мені хочеться не так розповісти вам про це, як показати. Друзі, от він, фірмовий флагманський магазин Кібернетики в Києві, який знаходиться в ТРЦ Лавіна Мол, і ви теж можете сюди завітати, ми будемо раді вас бачити. Тут знаходяться безліч всіляких класних різних товарів, які ви можете взяти до своїх рук, покрутити, подивитися на них з усіх можливих сторін і обрати саме те, що потрібно вам. Тут ви знайдете широкий асортимент сучасної техніки, від новітніх смартфонів до побутових пристроїв, таких як роботи-пилососи, пральні машини та багато іншого. Підібрати те, що вам необхідно, допоможуть наші енергійні консультанти, які знають відповіді на всі ваші запитання. Але не побутовою технікою єдиною. Магазин Кібернетики – ідеальне місце для того, щоб обрати для себе, наприклад, ігровий комп'ютер. На честь відкриття магазину відбувся цілий концерт за участі Володимира Дантеса, а під час події кібернетики розігрували цінні призи, в тому числі і iPhone 15 Pro Max. Проте серед розваг не забуваємо і про найважливіше – допомога захисникам. Тому важливою частиною івенту став благодійний аукціон зі збором коштів для 3-ї штурмової бригади.
Магазин Кібернетики – це не лише 1200 квадратних метрів простору, але й посмішки, турбота та неймовірне задоволення від купівлі бажаної техніки.
Тому, кияни та гості столиці, якщо раптом захочете придбати собі класну, якісну техніку і не за всі гроші світу, то ласкаво просимо вас у фірмовий флагманський магазин Кібернетики в Лавіна Мол.
А тепер повертаємося до смартфону в моїх руках. Разом з ним в комплекті знаходиться прозорий силіконовий чохол, кабель та блок зарядки на 33 Вт, комплектні навушники, що зараз величезна рідкість, і над якісним звуком вони, звісно, вас не здивують, але в будь-якому випадку дуже приємно отримувати такий бонус. Звісно ж, є в комплектації і документація та скріпка для лотка сім-карти. Він тут, до речі, розрахований одразу на дві сімки і SD-карту одночасно. Це приємно і зручно. Сам смартфон має доволі футуристичний дизайн. Його колір називається зоряне срібло, хоча б я це так однозначно не назвав, тому що ні зоряним, ні срібним я його, чесно кажучи, не бачу, але тут виробнику видніше. Грані смартфону прямі, і на них розташувалося все необхідне, включно з роз'ємом для навушників та сканером відбитка пальця. Він тут знаходиться в кнопці живлення, працює доволі швидко. Окрім цього, звісно, що є можливість розблокувати пристрій стандартним паролем або ж власним личком, але другий варіант є таким менш надійним. Надійний пароль – запорука кібербезпеки. Прямі бокові грані поєднуються з трошки заокругленою задньою панеллю, завдяки цьому смартфон доволі зручно лежить у вашій руці. Сама ж задня панель глянцева, тобто чудово збирає ваші відбитки пальців і краще таки носити цей смартфон у чохлі. Матеріал – це, звісно, що пластик, але до збірки питань абсолютно немає. Нічого не люфтить, нічого не скрипить, все, так би мовити, як треба. До того ж, тут присутній стандарт захисту IP53. Занурювати його у воду не можна, але бризки води він точно витримає. Що мені не подобається, так це текст на задній панелі. Так, він доповнює цей футуристичний космічний образ смартфону, але невже у цих ліній все ще було недостатньо, і ще дві текстові згадки про суперакумулятор в смартфоні були прям критично необхідними. Тут навіть на блоці камер написали про акумулятор на 7000 мАч. До речі, якщо ви бачили огляд на Tecno POVA 6 без приставки Neo, то бачили і світлодіодну платформу на тому ж блоці камер. Тут лінії, які повторюють той візерунок, є, але нічого не світиться і не блимає. Tecno POVA 6 Neo отримав IPS-дисплей з роздільною здатністю Full HD+, діагоналю 6,78 дюйма та частотою оновлення 120 Гц. Питань до кольору передачі, чіткості чи плавності даного дисплею не виникає. Переглядати контент на ньому справді приємно, ну, поскаржитись можна було б хіба на несиметричні рамки навколо та підборіддя. Проте це, як на мене, цілком можна пробачити. Люди от Щупчиком на смартфонах досі ходять. Що справді може бути проблемою, це яскравість в 580 ніт. Для щоденного використання, звісно, цього достатньо, але під прямими сонячними променями можуть виникати певні проблеми. Врешті ж дисплей питань не викликає. Говорячи про внутрішнє наповнення смартфону, перш за все варто згадувати не про систему та процесори, хоча про них теж забувати не варто. Проте головною фішкою, яка, я нагадаю, двічі написана на корпусі смартфону, це його акумулятор 7000 мАч. І при цьому смартфон не важить пів кіло і має доволі стильний та відносно компактний дизайн. Цього акумулятора вистачить, щоб грати в ігри хоч цілий день, навіть без перерви на обід, чого моя мама точно не рекомендує, а в соціальних мережах можна провести іще більше часу. Просто кажучи, щоб розрядити цей смартфон швидко, треба ще ого-го як постаратися, за що українці, безперечно, ставлять лайк. Серйозно, поставте лайк. Tecno обіцяють, що смартфон буде стабільно заряджатися як в спеку, так і в холод до мінус 10 і взагалі за 6 років втратить не більше 20% ємності акумулятора. Сучасні смартфони взагалі живуть стільки? Є тут декілька режимів заряджання, в тому числі і швидка зарядка 33 Вт, повністю його можна зарядити менше як за 2 години, а це цілком пристойний результат як для такого об'єму. Те, що він може спокійно працювати собі 2 дні, це безперечно добре. Але важливо, щоб і працював він теж добре, щоб система літала, а програми не вилітали, пам'яті вистачало. Tecno Pova 6 Neo працює на фірмовій HiOS 14 версії на базі Android 14. Система проста та стабільна. З корисних фішок це пошук програм за алфавітом, ну і, звісно, унікальна розробка Tecno Dynamic Port, який візуально сповістить вас про розблокування, дзвінок, роботу диктофону чи зарядку. Виробники смартфонів, візьміть на замітку цю ідею. Я думаю, це має бути дуже популярно. Насправді, окрім цього, доволі зручним є режим рухомих вікон, в який ви можете перемістити практично будь-який застосунок, та розумний хаб, який зручно використовувати для переносу файлів між застосунками. Якщо купуєте смартфон для дитини, то можливість налаштувати дитячий режим тут теж присутня, аби вберегти ваше чадо від згубного впливу інтернету. Але ми не такі, правда? Залізо тут теж цілком пристойне. Це Mediatek Helio G99 Ultimate, який часто можна зустріти і в інших смартфонах, що підкреслює його стабільність і надійність. Те ж саме кажуть і результати синтетичних тестів. Грати на смартфоні теж можна. PUBG спокійно працює на середніх налаштуваннях. Якщо ж гра більш вимоглива, то налаштування доведеться таки понизити. Коротко про пам'ять. Базові 8 ГБ оперативки можна розширити ще на 8 гібридно, а базові 256 ГБ сховища можна розширити SD-картою до 1 ТБ.
Tecno Pova 6 Neo отримав основний модуль на 50 мегапікселів та фронталку на 8 мегапікселів відповідно. Вдень обидва модулі показують себе цілком пристойно. Це не найкраща зйомка у світі, але цього цілком достатньо, щоб сфотографувати важливий момент, місце чи просто красиву квіточку на вулиці. Кольори не супер яскраві, а близькі до реальних, і не можу не згадати про фірмовий режим «Майстерня неба». Це доволі цікавий спосіб трошечки розважитися. З настанням темряви вмикається режим «Суперніч», і його роботу ви теж зараз бачите на своїх екранах, тож можете оцінити її в коментарях.
А також напишіть в коментарях, як вам якість запису відео та звуку на Tecno Pova 6 Neo. Максимум, що він може записувати, це 2К без стабілізації, 30 кадрів на секунду. Якщо ж хочете максимально стабільне відео, то це максимум Full HD 30 кадрів на секунду. Також основна камера вміє знімати Full HD 60 кадрів на секунду, але знову ж таки без стабілізації. Те, як він стабілізує відео, ви зараз бачите на своїх екранах. Я трошки познімав для вас гарної природи, тому пишіть свою думку в коментарях. Ховаючись в тіні від палючого сонця, показую вам фронтальну камеру. Вона теж знімає Full HD 30 кадрів на секунду зі стабілізацією. Якщо стабілізація вам не дуже потрібна, то максимум 2К 30 кадрів на секунду. На відміну від основного модулю, Full HD 60 тут немає, чого не знаю. Тому пишіть свої думки в коментарях, як вам подобається чи не подобається, а ми повертаємось на нашу основну локацію і будемо підбивати підсумки.
Загалом Tecno Pova 6 Neo вийшов справді хорошим смартфоном. Можливо, не всім підійде такий футуристичний дизайн, але от що стосується внутрішнього наповнення, то він справді поєднує в собі достатню потужність і дуже і дуже ємний акумулятор, що в наш час є дійсно важливим, адже це автономне і при цьому неважке, компактне рішення, яке часом ой як дуже потрібне. Придбати цю чи будь-яку іншу модель ви можете на сайті магазину Кібернетики і, звісно ж, запрошую вас у фірмовий магазин. Ми будемо дуже раді вас бачити, а також не стомлююсь просити вас поставити вподобайку, підписатися на канал і тицнути на той дзвіночок. Вам не складно, нам приємно. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.